Друзі мої, всім привіт-привіт. У нас світла нема. Вимкнули світло. Зараз 9 часов вечора, четвер. 27 червня. Я вечеряю. Да, в 9 часов вечора вечеряю. Угу. У мене вечерю гречка і сарделька одна. Порізала кусочками. Хлібчик, огірок. Вань, вечерять іди. Іди давай. <clears throat> Огірки купуємо. Гречку варила в мультиварці, успіла. За малим не пересолила. Посолила, потім ще додала приправи грибної. Вон, мультиварка, там ложка теж. Бери ось тарілочка твоя. Накладай собі. Акуратно тільки. Я думала, в 10 світ виключать. Виключили в 9. Покупатися не встигли. Тепер прийдеться ждати. Надо десь шукати графік, тому що це не діло. Є люди розбираються. Я сьогодні їхала на роботу і чула, що люди знаходять той графік. Нам, Ваня, треба шукати графік. Я не чистила собі сардельки.
Хорошо.
Не успіла зварити, хотіла зварити.
Нормально.
Та трошки, трошки солі многовато. Чуть-чуть би менше. А що ти так мало гречки положив собі?
Ти нормально поклав?
Огірки бери. Малину збирала сьогодні. Три баночки зібрала, 3,5 літрових. Ожину не збирала, хоча є трошки. Темно, да? Угу. Так на дворі ж уже ж темно. Що зробиш?
У нас У нас є томатний сок.
Ваня, бери огірок. В погрібі. В погрібі є. Дома ні. Ти підеш?
Угу.
Я теж люблю томатний сік. Він розжижає кров. Треба пити його.
Давно гречки хотіла. Нарешті зварила. Тільки солью це гречку як вариш, треба солью дуже акуратно. Вона пересолить можна. Да, съёмка, конечно, темно. Ну, а що зробиш? А що мені робити? Дивитися у вікно? Я і так можу подивитися ось. І туди дивлюся, і вікно. Красота. Гора, прелесть. Так можу і з вами трошки поболтати. Ну, кому не нравится таке відео, можете не дивитися. Можете просто слухати. А я вам буду щось базарити. Мгм. Чайку попить. Так води немає, надо йти за водою. Дуже ми якісь десь странні. Ну, знаємо же, що світ виключають. Наберите відро води, хай стоїть собі під кришкою. У мене там маленьке є, треба зайнятися. Все нема коли, то на роботі туди-сюди, туди-сюди. А дома буду. Наведу порядки по хазяйству. У мене все буде чики-пики. Я попила б чайку. У мене там є і зелений, і чорний. Тяньшань. Я вже і наїлась. Ну так надо, да? Було видно мою тарельку. Це жара виматує просто. І холодно погано, і жарко погано, да? Не знаю, що краще. То вечором хоч можна вдохнути. Вночі не закриваємо вікно. З відкритим. Ну як, на провітрювання. Найдеш открывашку, Ваня?
Угу.
Давай, і мені налий стаканчик.
Сейчас.
Пропихнуть трошки гречечку.
Ну, Тряпкою можна банку витерти. Я думаю, ці.
Остав її там на стулочці тряпку. Темніше і темніше. Полумраке. Мукбанг під подушкою. Щоб ніхто не бачив. Скільки з'їла, наскільки поправилась. <clears throat> Давала сюди кусочок сливочного масла. І жирок там у мене був свинячий. Ну як? Тушила картошку. А ні, брешу. Брешу. Запікала я качок двох. І в рукаві був жирок оцей. І я його злила в піалку. І от там трошки оставалось у мене, я його сюди. Да.
А де кришка для банки є?
Отам. От в цьому. Отут. Угу. Правильно. Це світло вимикають і зв'язку нема. Ні інтернету, ні зв'язку. Надо щось з інтернетом. Вань, ти бачив, я тобі сьогодні відправляла в Телеграм відео. Як з допомогою павербанка можна запустити роутер.
Смотри, який.
Такий, як у нас був на відео. О, спасибо.
В смысле, який у нас раніше був?
Ні, який зараз з рожками.
Ой, та ті китайці, що тільки не придумають.
Ти бачив взагалі?
Ні, ще не дивився.
А чого ти не дивишся відео, що я тобі відправляю? Я тобі відправляю все цікаве. М?
Я дивлюсь потроху.
Так, огірок. Їж. Дивишся. Нічого ти не дивишся.
Все, друзі мої, дякую вам за увагу. Звісно, такий мукбанг. Надо було хоч свічку поставити. Да?
Не знаю.
Тю, оце я. Ну ладно, все, цілую, люблю, пока-пока.